Ми домовились про зустріч із Віталієм Гакалом на пляжі «Циганка». У день нашої розмови сонячно і спокійно, а це далеко не так, як хлопець звик бачити.
Людина приїжджає, вся голова в крові, обличчя в крові, і навіть толком цього обличчя немає.
21-річний хлопець вже 3 роки працює фельдшером екстренoї медичнoї допомоги, паралельно вчиться на лікаря, а з початку повномасштабного вторгнення – боєць-доброволець медичнoго фронту.
Я завжди хотів в армію, і коли проходив комісію, я сказав навіть своєму воєнкомату, що якщо почнеться війна, я піду як медик, і мене не треба буде шукати, призивати.
Вже наприкінці листопада, після останнього іспиту з медичної хімії, Віталій повернувся додому, швидко склав сумку і без відома рідних поїхав вступати у добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова.
Ніхто не знав цього. Всі знали тільки коли я вже був в зоні бойових дій.
Не відпустили би?
Та відпустили, але для чого? Так менше часу переживати.
А далі – Бахмут. 14 днів хлопець працював у реанімаційній бригаді, яка вивозила найважчих поранених бійців у Краматорський госпіталь. Утім, найдовше Віталій затримався у Лиманському травматологічному стабілізаційному пункті.
Там багато для мене чого було нового, там це операційні рани, зшивання, тампонування.
І небезпека. Одного дня хлопець сів перепочити у тому ж стабілізаційному пункті за прочитанням книжки і від перевтоми заснув.
І тут по нас обстрілюють з урагану, тобто касети. І декілька касет прилітає прямо в нашу лікарню. Далі ракета, основна частина ракети пробиває нам третій поверх, залітає другий поверх на кухню, розриває нам повністю кухню. Все наше, там, що поварі мали для нас варити, воно все було розбите.
Від удару хлопець одразу прокинувся. На щастя, тоді все обійшлось без летальних випадків.
Після такої події не хотілося поїхати додому?
Та ні, це що такого? Ну, обстріляли, далі треба жити, працювати на перемогу України.
Він розповідав нам про війну без цензури і що справжні бої не схожі на ті, які показують в кіно.
Саме гірше, коли вони кричать і чути фразу «дайте мені води». Але ти розумієш, що йому не можна води через те, що може бути блювота, і він може сам задихнутися своїми блювотними масами.
Але з одного боку ти розумієш, він 3 дні на позиції без води. І біль, поранення, і вимагає організм хоч глоток води зробити, але ти не можеш.
Віталій розповідає, що війна його зовсім не змінила. Єдине, дала зрозуміти, що час обмежений і не треба його витрачати на життя, яке тобі не подобається.
Якщо ти хочеш гуляти, йди гуляй. Хочеш пропустити пару, пропускай. Не подобається викладач, як він подає, не слухай, вчи сам тоді, розбирайся. Хочеш десь поїхати, будь ласка, їдь.
Зараз Віталій повернувся до своїх звичних обов'язків у Тернопільському центрі екстренoї медичнoї допомоги та медицини катастроф. Він також продовжує відмінно навчатись у медичному університеті. Утім, каже, одразу після сесії знову на фронт. Христина Черешнюк, Святослав Кабанов, Провінційні вісті, TV4.